Доброго дня всім, всіх вітаю. Дівчатка, ну, дівчатка, я думаю, мене дивляться дівчатка, а можливо, хлопчики, кому цікаво. Тоді звертаюся до всіх. Хочу показати залишки, що залишилося після вчорашніх і позавчорашніх відео. Можливо, хтось ще хоче допакувати посилку. Я сьогодні вже деякі відправила, так що чекайте. Ну і хочу повторити, і на деякі речі я трішки ціну знизила, перецінила. От, тут пару речей є нових, чомусь вони вчора не попали в показ, я з ними запуталася, тряпошниця така. От, сьогодні покажу і, і, і назву ціни озвучу. Я виправилася, в мене сьогодні трішки більше часу, я навіть поклеїла сюди етикетки. Так, така я молодець. Так, показую. Не буду повторюватись ні з розмірами, ні з... Не буду розвертати, лише ті покажу, які... Ось ця серветочка, вірніше, ця скатертина чайна, вона була в попередніх показах, в гарному стані. Ось така аплікація з вишивочкою. І так по всій, по всій скатертині. Ось і всередині вона є. сто п'ятдесят гривень так і залишається. Так. Уцінила оці наволочки оксамитові. двісті гривень за дві. Розміри п'ятдесят на п'ятдесят, це те, що я по пам'яті пам'ятаю. В гарному стані, молнії, блискавки ціленькі. Будь ласка. Так, далі ось таку наволічку я вам казала, що тут молнія, блискавка. Собачка злетіла на ній, треба одіть. А так вона, це все вишивочка в гарному стані, вона вісімдесят гривень, можливо, в кого є така подушечка, я розміри озвучувала, можу ще повторити, тридцять шість, вісімдесят гривень. Так, залишилась у мене підковдра полуторна. Я вам вчора все показувала, розказувала, вона новенька, з отакою ось вишивочкою триста п'ятдесят гривень. Можливо, кому треба.
Так, далі фартушок оцей залишився, вінтажний. Оце все ручна вишивка. Я розказувала вчора і показувала його і розміри, і якої він форми. Ось такий краса. Все, все в основному тако по всьому вишив, вишивочка. Ну, дуже гарний такий. сто п'ятдесят гривень. Я фартушки не ношу, тому що руки я витираю або об рушничок, або об себе, але ззаду. Тому мені руш... фартушок треба чіпляти на дві сторони, або лише на задню сторону. Так, ось така вишивочка, скатертина чайна з виноградом, сто п'ятдесят гривень. Так, ось ця, дивіться, чи фіраночка, чи доріжечка, така батистова. Ну, мені пояснили підписники, що отакі вузенькі вікна в італіянців, і вони використовують такі вузенькі довгі фіраночки. Але її можна використовувати по-різному. Дивіться, яка вона гарна, ажурна. Так. І колір у неї не білосніжний такий, а такий, ну, я й не можу сказати, що він жовтуватий, ну, якийсь такий своєрідний. сто двадцять гривень, уцінила трішки. Так, ось така новорічна сто п'ятдесят. Дивіться, яка вона гарна, з, з різними. Це аплікація із вишивочкою. Ну, аплікація, вона теж, бачите, вона теж пришита. Кусочки тканини пришиті до е, основної тканини. І все, решта вишивочка вручну. Так, сто п'ятдесят так і залишається вона. <clears throat> Так, ось ці дві наволічки. Ну, я їх чомусь, от все мені хочеться сказати, хоча це і не, не на український, укропчик. Укропчик хочеться мені сказати, ну, ніби шапочки кропу або якогось іще іншого бур'яну. Ці дві наволічки, вони в гарному стані. Мені здається, що ними не користувалися, але перекладали часто з місця на місце. Ось такі наволочки, сто п'ятдесят гривень буде за пару.
Так, ой, щось зачепила. Далі показую скатертину. Учора показувала. Ось такою вишивочкою. Не видно, так? Не видно. А так мене видно. Буду далі показувати. Ось така вишивочка. І в одному куточку така більша. Ось. Вчора озвучувала розміри. Це вінтажна льняна скатертина. І ціна ось. Трішки я її оцінила сто вісімдесят гривень. Так, ця скатертина так і залишається двісті гривень. Ну, ще раз покажу, щоб ви мали уявлення, яка це скатертина. От. Не пам'ятаю, чи її хто замовляв. Можливо, її замовляли, а я прогавила. Ну, таке. Так, і ось набір оцих серветок із скатертиною. Ціну знизила. Це овальна скатертина. Розміри вчора я вам в останньому відео все казала. Ціна триста гривень за скатертину і за серветки, за цей весь комплект. Так. І ось така вчора чи позавчора ми дивилися, думали, що це за торба така з вишивкою. Як для наволочки, то немає тут, щоб десь застібалося. Просто мішечок такий, але вишитий. Тому, можливо, кому для вишивки, можливо, хтось придумає десь щось на зворотній стороні зробити запах, так як вона довга, і можна зробити наволочку. шістдесят гривень. Всього-навсього. Так. Ось цю скатертину вишиту вручну я вчора вам показувала. Це, мабуть, виворіт чи лице. А, ні, виворіт ось, ось лице. Я вам вчора показувала. І я її також оцінила сто п'ятдесят гривень така скатертина. Не знаю, з якої сторони причепила етикеточку. Ось така вона. Цікава така тканина.
Сама по собі е, жакардова. Так. Далі оці речі я вам не показувала. Якось вони загубилися. А коли я вже сьогодні рано розкладала все по посилках, то я їх знайшла. Не буду розвертати, це вінтаж. Це вінтажна е, скатертина. Вона має втрати е, кольору. Це ось льон, це скатертина ткана і такі ось китиці. Е, до речі, хтось мене виправляв, що китиці — це бахрома. Та ні, китиці — це китиці. А бахрома — це не в нас. Бахрома. Ось такі китички. З цієї сторони біленькі, бачите, а з цієї сторони різні, так як, як лягали ниточки при тканні. Так, розміри скажу. Розміри метр чотири, це без китиць, на е, метр вісім. Отакі розміри. Вона ніби і квадратна, але, друзі, вінтаж, треба відбілювати. Нічого не робила. Як є, так є. сто вісімдесят гривень ціна. Так. І ось остання скатертина. Ем, також льон. Дуже приємне таке відчуття. Ручна вишивка. Розверну, бо все рівно треба мірки знімати. Ручна вишивка. Оце все, всі оці букетики. Ось дивіться, видно зворотній бік цієї скатертини. Ось так цікаво вишитий край і ще також ось так вишитий. Бачите, дірочки зроблені тут. І тут заруб, просто зарублено. Так, розміри озвучу. Ем, метр тридцять чотири, вірніше, метр тридцять п'ять, та, мабуть, на метр тридцять п'ять. Є в деяких місцях якісь жовтенькі, так, метр тридцять п'ять. Е, якісь жовтенькі є цяточки. Ну, ось, наприклад, жовтенька цяточка.
Ну, можливо, ще десь є в яких місцях, але вона ціла, в дуже гарному стані, двісті п'ятдесят гривень, і вона ваша. Так, на сьогодні все. Все, що хотіла, показала. Е, кому не відправила посилочки, відправлю. Не встигаю. Все. Зараз піду трошки попрацюю на вулиці, на дворі. Ой, щось, можливо, погребу. Але вітер листя буде розносити. Ну, нічого. Щось зроблю, щось пообрізаю. Осінь, роботи достатньо. Всім бажаю гарного дня, сонячного, мирного, блакитного неба, ясного сонця, міцного здоров'я, терпіння нам усім. І все буде добре. До зустрічі!